Один із персонажів, так би мовити, один із виконавців, які в складі Калуш Оркестра, Килиммен.
Килиммен.
Всі знають Килиммена, а скажіть, що ви не знаєте, хто такий Килиммен. І от, коротше, Килиммен, він, не знаю, як ти знаєш чи не знаєш, але він Карпетмен.
Знаю. Карпетмен, так.
Він уже Карпетмен набагато відоміший, ніж Килиммен, і от зараз просто багацько відео подібних є, коли розбирають реакції, так, на його треки.
Це найпопулярніший його трек станом на сьогодні.
Ну, я бачу, що людина просто тащиться від цього. Він там каже, там, "This shit is fire!"
Дуже багато таких відео. Дуже.
<laughs> Щось там, знаєш, в цьому сенсі.
Це дуже класно.
Hey man, what is this sound, nigga?
What is the sound, nigga?
I'm about to cry.
<laughs> Я перепрошую, я просто процитував.